Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як приготувати десерт з білою красивою ніжною повітряною основою і з коричневою шоколадною глазур'ю, яка має таку шоколадну гірчинку, і це в поєднанні неймовірно смачно, апетитно і дуже красиво. Поїхали! У мисочку я висипаю 25 грам желатину, заливаю його 200 мл кип'яченої охолодженої води, можна тепленької, і починаю його помішувати, щоб він розчинився. Я підготувала 9 яєчок. Зараз я з них жовточки відділю від білочків. Ось мій желатин, він уже розчинився, ось такої гарної однорідної маси. Якщо погано розчиняється, можна чуть підігріти, але ні в якому разі, щоб не кип'ятив. І так, я займаюся своїми білочками. Відділяю білочки сюди. Якщо у вас є якийсь свій особливий рецепт, як ви відділяєте, напишіть мені, я це роблю так. І так всі 9 яєчок. Ось мої білочки з 9 яєчок, я додаю сюди 200 грамів цукорної пудри і збиваю міксером до густих піків. Ось показую вам, як гарненько збилося, дуже-дуже густе, якраз таке, як нам потрібно. І тепер я беру наш желатин, якщо у вас трошки вже він такий прохолов, то його чуть підігрійте, щоб він був ріденький, щоб можна його тонесенькою струйкою вливати. І поки тоненька струєчка буде сюди вливатися, ми бистренько-бистренько це все будемо збивати. Тепер я збила вже желатином і розкладаю в красиву таку стекляну посудину. Розкладаю настільки, щоб іще зверху у мене була шоколадна глазурь. Ми її зробимо пізніше. Якщо у вас є така велика форма стекляна, можна в неї викласти, можна в стаканчики, всякі піалочки красиві. Якщо в велику форму, то потім порційно гарно нарізати його можна. Ось так рівненько я його розглажую. І ще попробую в два стаканчика також накласти. Побачу, наскільки це буде зручно.
Тепер я ставлю в холодильник. У мене ще вийшло там кілька порційних красивих мисочок. І зараз я ставлю в холодильник до повного його охолодження. Воно має бути як желе, дуже-дуже таке вже і холодне, і загустівше. Все. Зараз я готую шоколадну глазурь. В каструльку я поклала 100 грамів масла і чекаю, поки воно розтопиться. Не закипить, просто розтопиться. Так, тепер я додаю сюди до розтопленого масла, додаю цукор, какао, крохмал, все написано буде в інгредієнтах, і трошечки сметани. Тепер я це все ставлю на дуже-дуже малесеньку температуру і перемішую до однорідної маси. Ось уже моя глазурь готова, вона дуже гаряча. Ось така темно-темно-коричневого кольору. Вона неймовірно пахне, на смак також дуже смачна. Я даю їй прохолонути для того, щоб потім покрити нею мою білу основу. Тепер я цією помадкою ось виливаю і гарненько розмащую. Рівномірненько. І так всі мисочки. Я вибрала тільки одну таку порційну посудинку, щоб вам показати. А всього в мене їх вийшло 10 штучок. Ну, маленьких таких. Угу. Так, я розмастила свою порційну мисочку і поставлю в холодильник на кілька хвилин. І так, мій десерт готовий. Неймовірне поєднання білої основи, яка є повітряною, солодкою, ніжною, і шоколадна глазурь, яка має таку гірчинку. Дуже-дуже смачно, дуже красиво, неймовірно запашна. Ще листочок м'яти свіжої я поклала, і це все поєднання дуже красиве. Хай вам смакує, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал.